Звати Vera Gruzova, і це коротке налаштування перед процесом рефлексії і планування. Я майндфулнес-інструкторка, і в своїх медитаціях, коли на запит, да, допомагаю людям, то задіюю наше тіло і нашу свідомість для того, щоб нашу увагу, для того, щоб сконцентруватися, з'єднатися з тим центром, з тим якби таким дихаючим метафорично процесом всередині нас, і це зазвичай допомагає людям бути більш присутніми, більш уважними, більш відкритими, більш розслабленими для того, щоб робити те, що вони роблять. Да? І цього разу ми з вами говоримо конкретно про процес рефлексії. Він може приносити багато емоцій, можливо, зараз вже ви відчуваєте певне напруження, або ви прийшли з якогось іншого процесу зараз в цей, і вам варто хоча б приділити банально 3-5 хвилин для того, щоб просто прийти сюди, в цей процес, і практика буде для цього. Я буду давати інструкцію, ви, якщо хочете, можете сидіти або лежати. Гарно було б зупинитися, нікуди не йти і не їхати, і не робити щось паралельно з цим. Класно, якщо вам вдасться робити все, що я запропоную, але не переживайте, якщо щось з цього вам недоречне або виходить у вас не дуже добре. Це не фокус сьогодні і взагалі, в принципі, не фокус, тому просто концентруйтеся на тому, що виходить, на тому, що добре виходить, і на тому, що дає вам результат, тобто розслаблення і прояснення, і таке, знаєте, вкорінення в тому, де ви зараз сидите. Отже, я почну практику, і ви, якщо можете і хочете, закривайте очі. Якщо не будете закривати, то дивіться не на мене, а кудись в такому, знаєте, розфокусі, щоб не завантажувати себе зайвою візуальною інформацією. І я пропоную в першу чергу зібрати увагу в середину тіла і трошки порухатися, сидячи, якби змінюючи позицію тіла там, де вам незручно, там, де вам некомфортно. Якщо сказати простіше, то я пропоную вам помітити, чи хочеться вам змінити позу, чи є у вас такий імпульс зсередини тіла, і зробити ті рухи, які зроблять вам приємно, додадуть стійкості, комфорту, розслабленості, дадуть можливість дихати на повні груди і живіт. І можна зробити декілька вдихів і видихів з увагою до того, як повітря рухається всередині вашого тіла, уважно помічаючи, що взагалі відбувається прямо тут і зараз. Можливо, ви щось чуєте, можливо, ви щось думаєте.
Можливо, ви відчуваєте щось тілом, емоції, фізичні відчуття, контакт з тим, на чому ви сидите, те, як ви спираєтеся на ноги, те, як ваша спина, хребет виростають знизу вгору, те, як почуває себе ваше обличчя, можливо, там щось хочеться розслабити. Можливо, вам хочеться плечі відпустити назад і вниз. Можливо, ви можете трошки привести підборіддя до грудини і розправити задню поверхню шиї. Відпустити нижню щелепу вниз, розслабити язика. Розпускатися, як роза розпускається вранці, коли сонце, да? Коли ви можете всі свої такі шари захисту трошки привідкрити, тому що зараз ви сидите вдома або в безпечному місці і налаштовуєтеся на затишний такий особистий процес. Можна трошки розслабити живіт, якщо це можна, розслабити горло, грудину, руки трошки відсунути від тіла, сісти на опору так, щоб дійсно сидіти, розслаблятися, віддавати вагу вниз. Ви можете помітити, як на кожному вдоху і видоху ви на вдоху робите таке, витягуєтесь трошки вгору, вгору і в сторони. А на видоху можете відпускати все вниз. Таке мікророзслаблення відбувається. Потім ви зустрічаєтеся з опорою під вами і знову робите цей цикл. Відтягуватися, розпрямлятися. Як аркуш паперу, да, ми його розправляємо на поверхні. А потім видихаємо, да, відпускаємо всі процеси і на якусь долю секунд не контролюємо, не напрягаємося. І ще в паузі між вдихом і видихом ми зустрічаємося з опорою, трошки усвідомлюємо цю пляму опори, на якій ми сидимо. Як саме ми тиснемо на поверхню. І знову вдих, витяження вгору, видих, розслаблення, відпускання. І зустріч з опорою, як точка контакту, і щось, від чого ви можете відштовхнутися на вдоху потім. І давайте зробимо це ще декілька разів, цей цикл самостійно.
І коли будете готові, можна обережно завершувати практику, відкривати очі, вертатися до вашого блокноту, до презентації, до порад і запитань. І я запрошую вас трошки продовжити з собою в ці процеси оцей стан, коли ви можете вернутися до себе, знайти опору під собою, розслабити тіло на видоху і витяження і таке розширення зробити на вдоху, да, зайняти місце. Ви тут присутні, це ваша рефлексія, це ваші плани. Це ви і навколо вас, з центром всередині вас відбувається цей процес. Бажаю вам гарного процесу і дякую за практику.